Тому вона називається Томина неділя. На згадку цього апостола, який був невіруючий і хотів вкласти свої пальці в рани Ісуса, а руку в його бік. Також є назва провідної неділі сьогодні. На кладовище я ледве проїхав. <laughs> Людей багато страшне. Люди прийшли на кладовище, щоб там, я не знаю, що вони там роблять, може і моляться, але це не найкращий час для того, щоб там в цю неділю бути на кладовищі. Треба бути в місці, де Господь може зцілити кожну людину, допомогти навіть тим, які є за межею цього земного життя. Ну і також ми називаємо це антипасха, тобто проти Пасхи. Перша неділя проти Пасхи, де ми згадуємо невіруючого Тому, який через потім зустріч особисту з Ісусом увірував в нього і скріпив тим самим апостолів. Бо апостоли вони на радощах не розуміли. Христос мусив їм казати, це ж я, не бійтеся, каже, я то не дух, каже, ось мої рани. Коли Ісус показує їм рани, ще для того, щоб апостоли не лякалися, щоб вони розуміли, що Він є справжній, що Він є реальний. І того якраз хотів побачити Тома. Але його тоді не було. І оці церкви, які пояснюють цю частину Святого Писання, вони так якби трошки заглиблюються в те, що відбулося в тому часі. Ну, найперше, <clears throat> учні були страшенно розчаровані. Тобто вони покладали сподівання на Ісуса. Ті двоє, що йшли в Еммаус, сказали, ми сподівалися, що це той, який спасе Ізраїля. А його взяли і розп'яли наші старші. Але знаєте, коли чисто по-людськи хтось в наших очах, скажімо, падає або не виправдовує довіри, то це не підстава, знаєте, нам так десь сумувати. А це може навіть підстава про нього поговорити, так, чи про неї <laughs> попліткувати, який він поганий, чи вона. Але тут, бачите, щось гірше відбулося, бо замкнені двері в Святому Писанні говорять про те, що ця спільнота апостолів була замкнена, їхнє серце було замкнуто. Коли замкнуті двері нашого серця, коли ми переживаємо якісь депресивні чи переддепресивні стани, коли ми розчаровуємося не тільки в людях, але й в собі. <clears throat> І апостоли таку кризу переживали. Вони були зранені, вони просто не знали, що їм робити далі. І вони зі страху, а як людина не знає, що робити, вона їй приходить страх в її життя, і вона не знає, що робити, її все боїться. І ті двері замкнені символізують якраз те, що учні переживали таку кризу, вони не знали, що робити і як вийти з цього, бо були розчаровані самі в собі. І в ті замкнені двері приходить Ісус.
Він показує їм свої руки і бік. І перше, що він робить, ну, ми так часом хочемо, щоб інші люди трошки, немов би так їх спонукати, стимулювати для того, щоб вони краще були. Ми могли так би просто подивитися, знаєте, на людину, яка щось не так зробила. Або похитати головою, ай-яй-яй. <laughs> Ну, бо, зрозумієте, апостол Петро, Ісус говорить, ви всі мене цієї ночі відступите від мене. Він каже, та ви що, Господи, як? Навіть якщо всі, я ніколи. Я життя своє покладу за тебе. Ну а що вийшло? Перший, хто зрадив Ісуса, фактично був Петро. Тричі відрікся. Тома так само. Тома казав, що коли Ісус йшов у Витанію, щоб воскресити Лазаря, він так само казав, та йдемо з Ісусом, щоб з ним там разом вмерти. Тобто, наскільки вони мали, знаєте, такий великий потенціал, чули в собі, що навіть вмерти за Христа. А коли прийшов час, всі втекли. Марко розповідає про себе, що він так зі страху тікав, що одежа лишилася у тих, що його хотіли спіймати. І він втік голий. Розумієте, наскільки на них напав той страх. І очевидно, щоб людина вийшла з цієї такої замкнутої системи, замкнутого кола, Ісус приходить і стає посередині. Що означає в біблійній мові стати посередині? Він немов би стає в центрі їхнього життя. Він стає як те, що стає опорою в їхньому житті. І сьогодні в житті нашого народу так сама ситуація. Ми є дуже глибоко розчаровані, бо ми чекаємо контрнаступу, ми хочемо вірити, що це принесе закінчення війни, але це не факт. Тому що наші орієнтири, наші сподівання так само є помилкові, як апостолів. Ми думаємо, що ми сильні, ми думаємо, що ми такі потужні, а насправді сила наша є не в тому, що нам дали якусь смертоносну зброю, чи дали нам щось, забезпечення нашій армії. Але сила наша мала би черпатися в джерелі всякої сили, всякого добра і любові в Ісусі. В нашому народі зараз Христос має стати посередині, тобто в центр нашого життя, нашою опорою стати в житті. Тому що Він єдиний знає людське серце, Він може нас підтримати. Він може дати нам той мир, який не залежить, іде війна чи не війна. І зауважмо, статистика показує, що під час війни дуже багато українців стали більше звертатися до Бога.
Ну, чи до церкви. І це є дуже позитивно. І тепер нам дуже важливо, щоб ми могли ще більше покласти надію свою на Бога. В який спосіб? Повірити, що Він це може зробити. Апостол Тома, він вимагав якихось певних таких, знаєте, конкретних. Ну, от, побачу, повірю. І коли він побачив, він визнав Ісуса своїм Богом, що апостоли інші, які бачили, не могли це зробити. А далі Христос каже, блаженні ті, які не бачивши і увірували. Ми з вами можемо бути тими блаженними у цей час, щоб повірити Богові, що в Його сила все це зупинити, щоб добро восторжествувало над злом. І щоб та держава, яка зараз є джерелом того зла, ну, була з Божою допомогою, Божою силою покладена на місце. Бо немає волі в Бога, щоб когось нищити, але щоб грішник навернувся і живий був. Тобто місія і завдання нашого народу є так само не лише перемогти ворога, але щоб його навести на дорогу, яка приводить їх до Христа. Тому що там нема кому їх вести. Ви самі бачите, що там твориться. Там всі агітують за війну. Це не може бути добрим. Мусить бути якийсь голос, який скаже, що схаменіться, так не можна. Це по-іншому треба жити. Зараз нема абсолютно ніякої підстави, щоб такі речі творити. <clears throat> Десь, я не знаю, в який то день сталася якась така подія, яка сколихнула не лише Україну, але цілий світ, над Києвом щось там падало чи горіло. А який то день, я навіть не пам'ятаю. Було. В середу, так? В середу, так?
Так, через ну,
Слухайте, в середу я поїхав на церкву працювати, працюю, хтось до мене дзвонить. Ну, каже, ви де? Я кажу, я в церкві. А я тут коло маленької церкви, тут у нас біля храму стоїть якийсь чоловік, а я там, на церкві. Я, каже, пішов до вас з дуже важливим завданням. Я кажу, хто вам то завдання дав? Мене до вас послав диявол. Ну, таке було. Я кажу, цікаве ваше завдання, ну ви знаєте, я, кажу, з вами не маю далі про що говорити, раз вас посилає диявол, я служу іншому Богові. Мій Бог Ісус Христос. Ні, ви знаєте, то треба, щоб ми з вами вступили в співпрацю, бо інакше, каже, буде кінець світу. Прийде Господь. Я кажу, то слава Богу. Християни чекають того приходу, бо це буде кінець якраз свавіллю і правлінню диявола, він не зможе більше нічого робити і шкодити нікому не зможе. Ні, треба нам зустрітися. Я кажу, я не зможу, я тут буду після обіду, приїду додому. Я кажу, але зрештою ви в мене забираєте час, якщо ви вже послані дияволом, то я з вами не буду ні про що говорити.
Слухайте, я приїжджаю, майже третя година. Він як тут став, приперся до воріт. Він так в такій позі весь цей час простояв. Дивлюся, гроші порозкидувані, щось він там чаклує, чи що він там робить, не знаю. Я так прийшов, він навіть на мене не звернув увагу, я так зупинився, кажу, вам щось потрібно? Це я до вас дзвонив. Я кажу, що ви хотіли? Хочу з вами проговорити. Про що? Про папу. Я з вами про папу не збираюся говорити, бо я його не знаю. <clears throat> Далі каже, я хочу, щоб ви мене перехрестили. Я кажу, ми не перехрещуємо, якщо ви є православний, то йдіть до православних, там їм проповідуйте, хай вони спасають світ, ми не будемо спасати з вами разом. Ні, я хочу стати католиком. Там я кажу, костел, йдіть до костелу. Він не вступається ніяк. Я кажу, наша церква маленька, ну що вам толку з тої церкви? Йдіть до якоїсь великої церкви, там є більше можливостей, можуть більше людей залучити до спасіння світу, якщо схочуть. А в нас, каже, не чіпайте, йдіть від нас. Ну то він не схотів, зрештою, йти, але я зробив висновок один. Він ще згадав мені про той спалах, що якийсь астероїд впав. Я кажу, ну не падає, астероїди кожен раз падають, просто їх не завжди бачимо. Папа буде сьогодні говорити, та він постійно говорить, він не німий, постійно якісь виступи робить. Ну, хотів він зі мною, може я би хотів з вами попити чаю, щось поговорити. Я кажу, та ви від диявола послані, що я з вами можу говорити? Слухайте, думаю, треба помолитися. Помолився до Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, зараз ми молимося цю молитву до Святого Духа. Кажу, Господи, та відкрий мені, зрештою ж, що з тим чоловіком? Чи він хворий на голову, чи він одержимий? У мене такі молитвослов'я товстенькі, і там є різні молитви на різні потреби. Кажу, най відкрию молитву, щоб знати, що йому бракує. Слухайте, відкриваю я молитву, а молитва на вигнання злого духа. Ну, я зрозумів, що ця людина вже не є така вже психічно хвора, він вже є одержимий. Але що цікаво, знаєте, наша сусідка Валентина каже, ввечері приходить, а він стоїть, не рухається, дощ падає, він стоїть все одно. Я думаю, то скільки він буде там стояти? Подзвонила на поліцію, і поліція виїхала. І перед самим приїздом поліції, як вітром здуло. Розумієте? Видно, той дух його попередив. Але знаєте, я так собі подумав, ну чому він до нашої церкви прийшов? Хоче нас збити з правильної дороги. Але бачите, от ми Вже скоро місяць, я так сподіваюся, молимося, особливо на прохання Пресвятої Богородиці, яка в Міждогор'ї закликала до такої молитви, усильної молитви. І, очевидно, ваша молитва має такий результат досить плідний. Раз вже сам диявол посилає своїх посланців, щоб тут... Це його злякало. Злякала ваша молитва. Уявіть собі, якби так всі парафії зараз так, ну, може би до них теж прийшли. Але якби ми всі зараз так молилися, можливо, в скорому часі буде знову Богородиця говорити, кожного 25-26 числа вона це робить, в Міждогор'ї послання. Можливо, це буде інший зміст, може буде той характер інший. Можливо, ми будемо вже мати таке радісне послання від неї. Може, вона подякує нам, зрештою, за те, що ми все ж таки вимолили в Господа разом з нею оце спасіння для нашої держави. І це важливо. Бо покладатися на контрнаступ, покладатися на якусь зброю для християнина це не є добра справа. Почитайте книгу Старого Заповіту. Там завжди Бог вчив Ізраїля, що коли вони отримували найбільші перемоги, найбільші, то вони отримували не за рахунок своєї військової майстерності чи якоїсь потуги військової, чи якоїсь там зброї особливої, коли вони молилися до Бога. І коли ізраїльтяни вставали і посипали голову попелом, молилися, приносили жертву Богові, і Бог тоді їм відповідав. Каже, сьогодні дам вам в руку того ворога, який би він сильний не був, ідіть і сміливо його перемагайте. Звичайно, на війні вони також гинули, але вони отримували перемогу. І сьогодні завдання нас, українців, щоб відкрити ті замкнуті двері для Ісуса, щоб Він увійшов і став в центрі нашого життя, щоб нас скріпив, підняв і дав сили, щоб ми могли всяке то зло з Його допомогою перемогти. На славу Бога Отця, Сина і Святого. Зараз ми будемо мати панахиду воскресну, бо по нашим близьким, які вже відійшли з цього світу. То й найкраще місце, де ми можемо пом'янути, це, звичайно, храм Божий, церква. Те, що зараз твориться в Кривому Розі, не знаю, як в інших містах, ну це важко назвати молитвою, знаєте, бо я кілька разів мені доводилося, кілька років доводилося мені їздити по тих кладовищах, ну це жахливо просто. Це неможливо, коли там якісь піршества влаштовують, багато п'яних людей. Там про молитву не йдеться, якесь таке, знаєте, сліпе, нерозумне дотримання якоїсь традиції, яку вже давно забули, в чому вона полягає.
Зрештою, якщо ви подивитеся на таких храмах, особливо в селах або невеличких містечках, то храм завжди був близько кладовища. От у нас в селі церква, недалеко кладовище, майже скрізь так. Ну хіба би десь місце не дозволяло. І на пасхальний час чи на зіслання Святого Духа є різні там традиції. Люди йшли молитися на кладовище. Вони не йшли там, я не знаю, випивати, бо це комуністи навчили. Ще сказали, що так козаки робили в кінематографі, показують, як козаки поминають. Ніколи козаки так не поминали. Козаки там поминали молитвою завжди, так як християни роблять. Ну і вони ще там брали там землю в шапку і сипали кургани за загиблими воїнами. Ну це теж було, але це не є те, щоб вони там десь там дозволяли собі якісь там піршества, їдження на гробах. Це яке, знаєте, поганство чисте. І від цього треба втікати, того треба боятися навіть. Тому перші християни, ну, взагалі християни йдуть на кладовище молитися, щоб ви знали. Не треба там їжу брати, бо це взагалі навіть не гігієнічно. І навіть якщо це освячене, щось не треба брати. Брати треба лампадку, свічку і прийти, щоб там могли помолитися. Може там квіти поставити, якщо ви хочете. Чи посадити там квіти на могилі. Ну це те, що скористає душа. Якщо ви хочете щось для себе, ну то маєте набагато краще місця. Є там якісь кафе, зрештою можна десь на поляну поїхати біля річки і там ще шашлики поїсти і випити собі, вже так хочеться. Але кладовище – це є місце спочинку. Там не треба, щоб якісь гуляння відбувалися. Ну, а якщо це поєднано, знаєте, з якоюсь молитвою, ну це я не знаю, чи це молитва угодна Богові. Ну, ми зараз, якщо ви хочете на кладовище, це добре, треба прибрати могилу, треба, ну, бо це місце теж посвячене, це місце, яке приготовлене для того, щоб коли прийде Господь вдруге, щоб покійники перші зустрінуть Ісуса, вони перші воскреснуть, ті, що будуть на землі лишаться жити, вони будуть бачити їхнє воскресіння, їхнє вставання. Тому зараз ми помолимося цю воскресну панахиду, ті всі записки, які ви є, ми їх всіх пом'янемо. У нас тут приготовлений артос, така велика пасха. І після панахиди кожен візьме по частичці цієї пасхи. Також є і ще, що від просфору залишився антидор, так званий, то теж можете собі потім забрати, і дітки можуть забрати. Я так побачив, що дітки наші є невпевнені в собі. Ще люди, бо кажу, співайте разом з «Отче наш» за всіма. Всі мовчать. Роман, як ця твоя більша називається?
Катерина.
Катерина. Я так дивлюся на Катерину, вона так... Каже, ні.
Треба, Марина, треба з дітками трошки позайматися, щоб вони вивчили молитву «Отче наш». Я мрію, щоб вони всі зібралися.
Ні, вони знають.
Щоб вони зібралися і заспівали, щоб ми за ними співали. Це буде чудово, це буде найкращий спів, мені здається. А то вони такі, знаєш, як нерішучі дуже, а коли вже будуть такі... <laughs> Добре, зараз молимося.